Вітаю вас, глядачі каналу Я-UA ТВ. Сьогодні у нас досить такий напружений день. Цілу ніч відбувалися ракетні атаки, атаки дронами по всій території України. Зараз 11 година з невеличким в Україні, і відбувається друга хвиля ракетних атак на Україні. По всій території об'явлена повітряна тривога. Ми бачимо, що практично в всіх регіонах України є або спрацювання ПВО, або є невеличкі попадання. Ми цієї інформації ще повністю не володіємо. Але між тим, напевно, коли як не зараз, потрібно говорити про дитяче виховання, про патріотичне виховання дітей. І ми якраз будемо говорити з Віталієм Валентиновичем Василівським і членами його команди, які на базі бомбосховища організували тир, в якому навчають дітей стріляти і проводять певну роз'яснювальну роботу, роботу поводження із зброєю. Обговорюється питання свободи, питання справедливості, питання війни, питання миру. Але, напевно, ми краще це розпитаємо у наших учасників. Доброго дня вам, друзі. Чи добре нас чути?
Доброго дня.
Доброго дня. Добре, добре чути.
Зараз повітряна тривога відбувається. У вас все тихо на Житомирщині?
Ну так само повітряна тривога, занять не продовжується в загальноосвітніх закладах. Діти в убіжищах, в укриттях сидять.
В тому бомбосховищі, про яке ми будемо говорити, зараз перебувають діти?
Ні, зараз немає там дітей.
Угу, зрозуміло.
Ну,
Розкажіть про
навчальний тренувальний процес в спортивній школі проходить 17:00 починається.
Угу. Зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, про ідею самого проєкту, звідки вона виникла, наскільки вона була обширною. Тобто мова йшла про те, щоб навчити дітей, я наскільки розумію, спочатку поводитися зі зброєю, не боятися її, а потім цей проєкт він розширився. Віталій Валентинович, розкажіть, будь ласка.
Ну, ми, можна сказати, почали з нуля, з появи спеціаліста В'ячеслава Євгенійовича Балана. Він закінчив київський інфіз, трошки займався стрільбою. Ну і з допомогою його батька Євгенія Антоновича пішли до мене, ми, кажу, обсудили це все і вирішили відкрити відділення кульової стрільби. Хоча ми знали, що це нелегко буде. Діло в тому, що в області на Житомирській, я перед цим переговорив з директорами шкіл, ні одна спортивна школа в області не культивує кульову стрільбу. Не маю на увазі пневматики. Ну, приїхали з приміщення, звернулися до адміністрації Романівської селищної ради, провели нам цього підвального приміщення в адмінбудинку селищної ради. І, по суті, почали ми своїми власними силами наводити там порядок і обладнувати як і убіжище, і як тір для кульової стрільби пневматики. І це десь в середині вересня місяця ми дали об'яву на сайті, по газетам, і почали діти потихеньку підходити. Дітей це дуже зацікавило.
Угу.
Щоб дітей навчити в першу чергу не боятися тримати зброю в руках і вчитися стріляти.
Угу. Віталій Анатолійович,
Іменно такий час.
як влада відреагувала на вашу ідею?
Ну, влада пішла на зустріч. Ми написали листа на сесію, виділили нам це приміщення рішенням сесії. Пішла на зустріч, тихенько ми почали там працювати, наводити там порядок. Ну, влада пішла на зустріч, як і виконуючий обов'язки Романівської селищної ради Чумаченко Юрій Михайлович, так і начальник гуманітарного відділу Гаврила Оксана Леонідовна. Вони сприяють нам по ходу, щоб це відділення працювало у нас на повну.
Я переконаний, що на території вашої громади, як і по всій Україні, була створена загін територіальної оборони. Чи з ними радились ви щодо цього кроку?
Ну да, поставили до відома, там, очолював територіальну оборону виконком Томчевський Леонід Анатолійович. Він теж підтримав цю ідею.
Мгм.
Щоб...
Чи приходять вони, чи допомагають вони своїм практичним досвідом?
Ні, ще не було, але думаю, це в нас в плані ще не. Ну, ми хочемо навіть ось ближайшим часом навіть організувати такі змагання з кульової стрільби між дітьми і дорослими, іменно ті, що входять в тероборону, і <laughs> навіть наших мисливців підключити. Ну, щоб дітей заінтересувати, щоб такий пішов резонанс по громаді, що в нас.
Угу.
Ну, в принципі, вже пішов, вже два рази освітлював цю тему в місцевій газеті «Романовський вісник».
Щоб більше завлекти дітей. Ну, у нас дітей вистачає зараз. Там по нормативам, по положенню ДТШ, на відділення кульової стрільби на кожну групу должно бути 10 дітей. У нас зараз десь порядка до 50 дітей займається, ну, в подальшому це. Поки не дозволяють умови, я кажу, саме приміщення.
Ага.
А подальшому у нас плани такі. Ну, молодші, середні.
Який вік дітей?
Вік дітей десь порядка з 8 до 16 років, отак. Ну, діти, звісно, да.
8 до 16? Мгм.
Ну, шкільний вік.
Восьмирічні є. Угу. Зрозуміло, зрозуміло.
Ну, діти ці, діти ці розбиті по групам, по віковим групам.
Як діти?
Менша група, потім середня, потім старша група. Вони займаються в різні години. І також багато так, і хлопців, багато дівчаток зацікавить дуже.
Як дівчаток? Угу.
Да.
Розкажіть, будь ласка, як діти відреагували на цю ідею, як ви їх залучали, яким чином? Тобто це в класах ви проводили спілкування, чи це були певні об'яви? Як батьки до цього віднеслись і відносяться зараз?
Ні, ну, по-перше, провели роботу учителям фізичного виховання по школах, щоб вони провели роботу з дітьми. Виставили на сайт нашої спортивної школи, що запрошує дітей такого-то віку. Ну і проводили роботу з батьками, проводили і проводимо роботу з батьками. І це дуже зацікавило.
Як ви вважаєте, чи існує сама культура поводження зі зброєю у нас в країні? І от перші кроки, от дитина, коли вона бачить зброю, що відбувається?
Ну, я скажу напрямо, не існує культури поведення зброї дітей. Діти вже не бачили, вони не то, що там вже вміють цілитися правильно, нажимати курок. Ми просто починаємо з того тренера, що вони учать тримати зброю в руках.
Угу. Зрозуміло. Як батьки до цього ставляться?
Ну, батьки позитивно ставляться, батьки менших дітей, батьки самі приводять, дивляться, стоять, як діти там. І діти пішли, показали, що вони там щось, у них така є гвинтівка своя, ну, чи це. Щоб показати. Ну, нас, звісно, ми гвинтівки собирали, я трошки відступлюся, собирали з усіх навчальних закладів громади. Ну, це до їх трудно назвати, але вже включився батько Євген Антонович, він хорошо їх відремонтував. І поки маємо те, що маємо, стріляємо з них.
Їм по 50 років вже.
Да, ці гвинтівка вже 50 років. Оце наша проблема, це номер один зараз. Це сучасні гвинтівки нам достати, що може хтось поможе.
Угу.
На самі боєприпаси навали зв'язки з Дніпропетровським, там завод Шершень є такий в Дніпрі.
І звідти закупляємо напряму ці набої для кульової стрільби.
Набої.
Звідки кошти? Звідки кошти? Нам це просто цікаво щодо досвіду розповсюдження вашої ідеї.
Ну, звідки кошти, значить, ну, трошки допомагають, і то, що в нас згідно кошториса, яке було на спортивну школу, ми з начальником гуманітарного відділу Оксаною Леонідовною вирішили, ну, зняти кошти там, де ці статті можна зняти. Ми кинули всі кошти на це відділення, поки зібрали.
Віталій Валентинович, от з самого початку розкажіть, тобто от приходить дитина, от що потім? Тобто спочатку от, ну, не можна ж дати їй сразу ж гвинтівку. Тобто от що відбувається? От приходить дитина і вона каже, що я хочу.
Ну, <laughs> дитина, ми зразу питаємо, з якою цілею вона прийшла дитина, що вона хоче.
О, цікаво.
Да, що вона, це їй подобається чи не подобається. Це серйозно, не серйозно. Ось цього починаємо ми. Проводимо такі бесіди з кожною дитиною. І ні одна дитина не сказала, що там не подобається, ну хай попробуємо. І потихеньку діти втягуються, їм подобається це. І
Знаєте,
ми не жаліємо набої. Це не то, що там дали там три кульки і все. Діти стріляють скільки
По 50 пострілів кожен робить.
по 50 пострілів за тренування кожен робить.
от відповідь на запитання, навіщо ви хочете навчатись стріляти? Які відповіді?
Ну, захистити рідну Україну. А така коротенька правильна відповідь, я так вважаю.
Зрозуміло.
Діти хорошо розуміють вже рік, і діти хорошо розуміють нинішню обстановку і хто наш ворог перший.
Багато батьків зараз воює.
Да, в дітей багато батьків воює, що є такі, що і на передовій, це ж теж не секрет.
Добре, от наступне. Потім людині показують саму гвинтівку. Я так розумію, про неї розповідають. Розкажіть більш детальніше.
Ну, дивіться, показуємо гвинтівку, показуємо, як її тримати, потім як її заряджати. Менше дітям тренер допомагає зарядити, бо там вона, ну, її треба як то зламати, зарядити, щоб кульку вставити. Слідуючий етап льошка, як лежати дитині правильно, як це, положення лежати, потім як цю гвинтівку тримати правильно.
Положення для
в яку сторону направляти, як цілитися. Це все поетапно тренер розказує, стоїть над дитиною.
Доводиться малювати, буває, на листку бумаги, малювати, як цілитись, як зводити мушку, цілити.
Да, вони Анатолійович скаже, да.
Все доводиться пояснювати. Є деякі діти, які зовсім не розуміють, що коли стріляєш з правого плеча, треба цілитись правим оком. Тобто багато різних речей.
Ну да, таких нюансів. Що.
Через який час можна казати, що дитина вона вже трошки освоїла зброю?
Це дуже...
Це кілька місяців, це час.
Це для кожної дитини індивідуальна дитина. Нема такого, що дитина одразу після там пару тренувань вже вона така все знає.
Ні, в мене є декілька дітей, які, прийшовши на тренування, не попадали навіть в листочок мішені, а в кінці тренування вже навіть попадають в мішень. Тобто різне. Комусь здається це легше, комусь важче.
Деякі місяці.
Є дуже хороші результати. На даний час ті гвинтівки, які у нас є, це Іж-38. Ну, це гвинтівки 70-х років прошлого сторіччя. То діти з них витягують іноді такі результати, що я б сказав би, що це неможливо. Мені здається, якщо цю гвинтівку дати <clears throat> майстру спорту, то вряд ли він вистрілить так, як стріляють наші діти.
Який результат покаже.
Ну, там багато специфіки в цьому. Гвинтівки старі, спускові механізми зношені. Ну, це хто вміє стріляти, він розуміє це. Все то там є своя специфіка. І тому от наше основне бажання, звісно, щоб у нас були якісь більш сучасні гвинтівки. Хотілося б гвинтівки, з якими ми зможемо їздити на змагання. Наприклад, ми спілкувалися з тренерами збірної України. Ну, є можливості, у мене по службі є знайомі, які нас познайомили з ними. Ну, це зброя дуже дорога. Та, що використовується в великому спорті, це нова гвинтівка німецька коштує біля 4 тисяч євро. Тобто це серйозні кошти. Поки нам таке тільки у снах і в мечтах. Нам би хоча б, ну, зброя, на якій ми можемо дітей хоч підвести до ну, результатів, які будуть дозволяти їм, ну, приймати участь у змаганнях.
Розкажіть, будь ласка, от діти після того, як вони там завершили відстріл, так, коли ви їх навчили, тобто от пройшло їхнє тренування, вони виходять, що відбувається далі? Тобто, чи не відбувається в них бажання якогось, не дай Боже, насильства, чи навпаки, тобто вони свою негативну енергію якраз от під час навчань вони її виплескують? Що відбувається з дитиною після? На
Ну,
Ну, дивіться, значить, діти ми не виходять зразу після тренування.
емоційному рівні.
Там вони ще грають у нас настольні ігри, ну, чаю поп'ють, по теніс граємо, да, діти грають, пообщаємося разом з ними, а потім вже, типу, така, виходить, <laughs> типу, релакс такий, потім вже діти йдуть по домам.
в теніс граємо.
В них агресії нема такої, що зразу там десь.
У нас наоборот, ми зібрали колектив, стараємось зібрати, щоб у нас було не просто спортивна секція, де діти прийшли, розбіглись, вони починають товаришувати. Граємо в теніс, іноді якби і чай п'ємо, і конфети купляємо, якесь свято, то стараємось здружити дітей, бо ну, для нас, для нашої країни це дуже актуально, щоб ми були єдині як нація, так і щоб були одним народом.
Одна сім'я вона.
Дякую. Знаєте, це надзвичайно дійсно корисно, бо дитину зараз вирвати від цього віртуального спілкування, від віртуальних там якихось стрілялок, там, де, по суті, самого цінності життя не існує. Тобто, ну, ти в ігрі стріляєш, когось вбив. А от тут якраз і відбувається розуміння того, що життя воно одне, як до нього потрібно поставитись. Розкажіть, будь ласка, от після тренувань, які дискусії у вас відбуваються? Можливо, досвід, які питання діти задають?
Ну, там.
Ну, ми проводимо з ними також і виховну роботу після занять, перед заняттями до нас приходять от деякі діти, яким дуже подобається, вони за півгодини до тренування вже в нас є. Ми з ними спілкуємося, можемо обговорити там новини якісь ці питання по культурі, там, якісь культурі поведінки також, ну, моральні теж, етичні. Можуть у нас розмови з ними бути. Якщо в них виникають якісь питання, то ми там і ділимося і своїм якимось досвідом, і нашими думками, обговорюємо різні події, новини.
В яких страхах діти зараз перебувають? Ну, ми знаходимося під час постійних обстрілів, війна. Чого зараз от бояться діти? Що вони обговорюють?
А діти від цього якось, ну, мені здається, вони від цього, як сказати, ну, вони цього не помічають, абстрагувалися, якось так більше виразитись, ну,
Зрозумієте, дитяча психологія, вона більш, дитина завжди більш,
позитивно.
вона оптимістично настроєна, ніж дорослі. Ну, я ніколи з дітьми, скільки спілкуюсь, я не чув, щоб діти були, ну, якби налякані. Навіть в нас займаються діти, які переселенці з регіонів, де війна, ну, от з Чугуєва є дівчинка. Ну, по них не видно. Може, вони просто з цим часом вже одійшли трошки від цього. Якби, ну, зараз вона дуже гарно адаптувалась серед наших дітей, товаришує з ними, і, ну, зараз по них не видно цього.
Чи багато дівчаток приходить до вас навчатись?
Ну, я б сказав би, що дівчат, мабуть, навіть може більше. І результати, от що мені було цікаво, що результати на початку занять у дівчат, ну, вони швидше якось все це схоплювали. Зараз і хлопці показують хороші результати, але і дівчата. Тобто у нас десь якраз рівна кількість виходить.
Угу. Це чудово. Знаєте, от я помічаю, що зараз відбувається от криза особистого спілкування дітей між собою. І я, знаєте, от вбачаю в реалізації вашого проєкту дійсно такі, що люди, вони починають комунікувати на інших рівнях, тобто піднімають інші питання, ті, які в звичайному житті вони б не підняли. Тому що, ну, до прикладу, дитина, вона зустрічається, напевно, там от обговорюють там ті стрілялки, які вони вдома там граються. Так от потім там обговорюють, можливо, там ті завдання, які у них в школі їм задають. Ну, звичайно, такі там от ситуацію там між собою. А тут от вноситься така от нова вводна. Тобто, про що говорити після того, як ти починаєш тренуватися, і не просто тренуватися, а тренуватися стріляти. Про що люди говорять, діти?
От спочатку вони, ну, у нас же ж три напрямки, наприклад, дітей більше. І на початку тренувань вони сідали на лавочку і всі в телефонах. От хто йде стріляє, потім беруть телефони і граються. Ну, в ігри якісь. Я якби це не то, що забороняв, але рекомендував, що очі втомлюються, тому не потрібно брати телефон. Но зараз вони навіть для цього, і вони просто спілкуються. У нас тенісний стол є, <clears throat> вони от стріляли, ідуть, грають в теніс. Ну, це якби їх зовсім відволікає. Мені дуже подобається зараз ну, настрій в колективі, який в нас зараз є. Це дуже сплотило дітей. Якщо раніше вони були, ну, якби більш самі по собі, собі більш, спілкувались десь діти, які друг друга знали в школі, в одному класі, то на даний час вони зараз стають одним колективом, що мені дуже подобається. І, ну, скажімо, коли ми дійдемо до більш теплого якби весни, літа, у нас є плани, щоб виходити якісь польові виходи, може їм щось показати такого, що, ну, більш, ну, я знаю, може як для практичного виховання військового, щось із військової навичок, як маскуватись. Ну, це ми будемо думати, як ми будемо рухатися
Угу.
подальше.
Друзі, я вам дуже дякую. Я дуже вам дякую за цей проєкт, який ви організували і куруєте. Я вам дуже дякую за ту роботу, яку ви зараз проводите. Я переконаний, що цей досвід, він повинен бути перенесений і на багато інших територій. Я думаю, що таке воно відбувається, так, але от в такому форматі, ну, це дуже для мене цікаво. Я дуже радий з вами познайомитися. Дай Бог вам здоров'я. Так от, і, звичайно, таки нам всім перемоги. До нових зустрічей. До побачення вам.
Дякую.
Дякую, дякую. До побачення.
До побачення.